Сучасний подвижник на Афоні каже: «Я дуже хочу потрапити в рай. Дуже хочу, і все моє життя настроєне для того, щоб туди потрапити. І якщо я потраплю туди, то я, мабуть, буду здивований трьома фактами. Перший факт те, що, незважаючи на свою гріховність, я все ж таки потрапив в рай. Бог мене помилував. І це буде перше здивування моє. Друге здивування буде, що я там побачу тих, яких я не думав там побачити. Я в своєму житті земному думав, що вони всі грішники. Вони завистливі, вони мені роблять конкретно мені дуже багато перепон моєму спасінню. Але вони там чомусь потрапили, тому що суд Божий — це не суд людський. Ми інколи про людину щось говоримо, оцінюємо по зовнішній поведінці, не знаючи, що там всередині твориться. І що навіть після того, що ми називаємо злим, вона зробила, що вона потім робить в таїнстві покаяння. Може, вона отримала такий характер через гріхи своїх батьків, що не дай Бог нікому. І вже по такій інерції щось людина робить, але в душі все це розуміє і ночами кається, ллє свої сльози і поклони б'є. І вона потрапляє в рай. Бог милостивий, Він відчуває подих і тяготіння людської душі. І третє здивування, каже, я, скоріш всього, здивуюся ще тим, що там не буде тих, кого я уже тут в земному житті оцінив як святих. Нам дуже легко притворитися, бути праведниками, благочестивими, добрими людьми. Але не зовсім так інколи відбувається в нашому серці. Ми інколи не змінюємося. Ми просто як лицеміри, як фарисеї, красиво поводимося, красиво крестимося, щось добре робимо для показухи, але серце не міняється. От це може здивувати тих людей, які не потраплять в рай.